Сьогодні у випуску. Своє звільнення оскаржує в суді колишній голова облради Сергій Шульга. Вважає, сесія, під час якої його звільнили, нелегітимна. Донор-тури громадами Кіровоградщини влаштувала станція переливання крові. Для чого це роблять? У базу даних «Український мартиролог» внесли дані про майже 4 тисячі репресованих з Кіровоградщини.
Своє звільнення оскаржує в суді колишній голова Кіровоградської облради Сергій Шульга. Справу розглядають в адміністративному суді у Кропивницькому.
Позивач звернувся з позовом про визнання протиправним та скасування рішення Кіровоградської обласної ради 16-ї сесії 8-го скликання від 25 квітня 2023 року номер 317 про звільнення його із посади голови ради. Стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу, починаючи з дати звільнення і до дати прийняття рішення у справі.
На думку Сергія Шульги, рішення про його звільнення ухвалили з порушенням процедури.
Сесія 15 була не закрита і була надана можливість депутатам включити в порядок денний це питання щодо мого звільнення. Депутати проігнорували законний спосіб і організували деякі депутати, окремі особи, незаконно 16-ту сесію, під час якої сфальсифікували протокол мандатної комісії, тим самим переобрали голову лічильної комісії.
Сергія Шульгу звільнили з посади голови облради на позачерговій 16-й сесії 25 квітня. Сергій Шульга збирав депутатів на 15-ту сесію. На неї з 64 депутатів зареєструвались 14. Сесія була неповноважна. Депутат Олександр Горбунов попросив зареєструватись депутатів на позачергову 16-ту сесію. За звільнення Сергія Шульги проголосували 39 з 64 депутатів. Проти – один, інші не голосували. Новим головою обрали депутата від фракції «Слуга народу» Юрія Дрозда. Юрист, представник облради Артем Фенько у суді сказав, що рішення про звільнення і призначення голови обласної ради законне.
Більшістю депутатів 25 квітня 2023 року прийнято рішення щодо звільнення голови обласної ради. Попередньо було скликано позачергову 16-ту сесію на вимогу не менше як 1/3 кількості депутатів від загального складу, що відповідає нормам регламенту 323 Кіровоградської обласної ради та положенням, які містяться в законі України про місцеве самоврядування. Вважаємо, що рішення номер 317, яке прийнято 25 квітня 2023 року, відповідає вимогам закону та регламенту Кіровоградської обласної ради, та позов не підлягає задоволенню.
Вважає, рішення, чи можна було проводити нову сесію, не закривши попередню, має ухвалити суд, оскільки в регламенті цього не прописано.
Чітко не зазначено щодо Саме закриття початку нової сесії такого пункту регламент Кіровоградської обласної ради не передбачає. Лише зазначено, що діяльність Кіровоградської обласної ради здійснюється сесійно, є чергова сесія, є позачергова сесія.
Представник позивача Вадим Коротич просив викликати в суд свідків депутатів.
Зобов'язати відповідача подати до суду належним чином завірені копії висновку відділу організаційного забезпечення виконавчого апарату обласної ради щодо невідповідності поданих документів депутатом Горбуновим проекту рішення про звільнення голови регламенту та повернення їх ініціатору від 31.03.2023 року. Протоколу засідання президії обласної ради від 29.03.2023 року, на якому обговорювалися питання порядку денного, що виносились на засідання 15-ї сесії 31 березня 2023 року. В судове засідання викликати свідків.
Нинішній голова облради Юрій Дрозд вважає, сесія, під час якої звільнили його попередника, законна.
Я виконую рішення суда. Якщо буде рішення суда, я буквально соберу через 2, через 3 дня, коли в мене буде рішення суда, я соберу сесію позачергову, на сесії винесемо це питання і також будуть вирішувати це депутати.
Наступне засідання суду призначили на 30 серпня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Коли почалася повномасштабна війна, він пішов служити, захищати рідну землю.
Зі своїм двоюрідним братом, військовим Олександром Лісовим, прийшла попрощатись Катерина Дорошенко. Каже, йому було 42 роки. Загинув під час бою 31 липня біля села Роботине Запорізької області. Народився в Кропивницькому, закінчив професійно-технічне училище, здобув професію електрика. Свій військовий шлях почав з строкової служби у 99-му році. Після продовжив службу за контрактом.
В 2003-2008 роках брав участь в українській миротворчій місії в Іраку. Після завершення миротворчої місії повернувся до рідного міста і почав працювати за спеціальністю в різних будівельних компаніях.
Не ховався за спинами інших. За бойові заслуги нагороджений відзнакою командира 65-ї окремої механізованої бригади «Козацький хрест», медаллю незламним героям російсько-української війни Всеукраїнського об'єднання «Країна», говорить сестра бійця. Поховали Олександра Лісового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.
Це зала Центру адмінпослуг у Бобринці. На день тут влаштували станцію переливання крові. В одній кімнаті донор проходить етапи від реєстрації документів до забору крові. Виїжджають у громади, бо не всі мають можливість поїхати здавати кров у Кропивницький, розповідає завідувач відділу обласної станції переливання крові Роман Соболь.
Виїзні бригади та дні донора ми вирішили організовувати в зв'язку з тим, що потреба в донорській крові не зменшується.
Активно йдуть активні бойові дії та є пацієнти у місті та області, які цієї крові потребують.
У Бобринці виїзну станцію переливання крові організували вперше.
Міська рада неодноразово централізовано підвозила людей до міста Кропивницького щодо здачі крові, але, на жаль, бажаючих було не дуже багато. Обдзвонили підприємства, організації, де працюють багато людей, щоб вони долучились до цієї акції.
Олег Качко, рятувальник, каже, без виїзду в Кропивницький здавати кров зручніше.
Я рахую, це кожен громадянин повинен робити добро для нашої держави. Повинні всі допомагати нашим захисникам здавати кров.
На виїзному пункті переливання крові працює бригада з 6 медиків. Перед забором крові пропонують випити солодкий чай з печивом. Тут лікар міряє тиск та перевіряє, чи є протипоказання.
Татуювання останні півроку, операція останні півроку, недавнє видалення зубів – це до 10 днів. Дозволом до донації є вага більше 50 кг, вік більше 18 років. Потрібно підготуватися заздалегідь до донації, тобто з вечора потрібно притримуватись і зранку притримуватися дієти.
За цим столом працює пересувна лабораторія, перевіряють групу крові та рівень гемоглобіну.
Ми набираємо зразки для аналізів, кров перевіряється на гепатити Б, С, ВІЛ та сифіліс.
Одночасно забір крові можуть проводити у 4 людей.
З колегами вирішили долучитися до даної акції. Зараз в країні триває війна, тому кров потрібна на фронті, то як не ми хоч чимось зможемо допомогти бійцям.
До виїзду в Кропивницький заготовлену кров зберігають у контейнерах автомобіля станції переливання крові.
Кров транспортується при температурі до 10 градусів максимально, але бажано від 2 до 8. Ми попередньо предохолоджуємо контейнери.
Говорить, за 5 годин кров здали півсотні людей. Стандартна доза – 450 мл. Приїхати зможуть у будь-яку громаду, де будуть охочі здати кров. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Місце у селі Катеринівка Кропивницького району, де сталася пожежа, оглядає Микола Ковальов. Він кандидат сільськогосподарських наук за спеціальністю екологія. Говорить, земля тут відновлюватиметься не менше 5 років.
Тут ми спостерігаємо забруднення і землі, і води, ну і повітря, звичайно. 5-6 років тут, в принципі, трошечки зміниться сама рослинність. Будуть з'являтися бур'яни. Те, що був пошкоджений верхній ґрунтовий шар, це також є не дуже добре, тому що саме в ньому знаходиться багато мікроорганізмів, багато комах, котрі, по-перше, беруть участь у ґрунтотворчих процесах, тобто для покращення родючості землі.
Крім трави, вигорів очерет біля річки.
Є індикаторними рослинами, котрі самі по собі свідчать про те, що дана акваторія, водний об'єкт, забруднений В певній мірі. Саме ці рослини приймають значну участь у процесах очищення самої водойми.
Пожежа в Катеринівці сталася цієї неділі. Згоріло 20 гектарів землі, сказав начальник відділу сільради Роман Бурлак. Каже, в той день була спека і сильний вітер. Вогонь швидко розповсюджувався.
Близько 3-4 городів було пошкоджено. Одна заява наразі зареєстрована. Сільською радою створена відповідна комісія за дорученням і розпорядженням сільського голови. От вони будуть обраховувати ці збитки і потім суми збитків будуть виплачуватися.
Вогонь поширювався через балку. Як горіло, бачила жителька села Любов Сальньова.
Дим дуже великий був. О. Ну, пожежа велика була, велика була. Горіло, очерет горів, оце все. О, воно, бачите, низом, ото геть чорне усе горіло.
Щоб загасити вогонь, пожежні машини їздили городом, через те мають збитки, говорить Ніна Уманець.
Сделали дорогу, все вот это, кабаки помяли, фасолю.
У селі Могутнє Катеринівської громади того ж дня горіло сміттєзвалище. Горить воно і нині. Поруч, показує жителька Людмила Щербакова, згоріла частина її поля. Втратили до 3 тонн пшениці. Вважає, поле підпалили.
Знизу горіло, ви бачите, вигоряно знизу повністю. А тоді вітер був східний, і воно таскало якраз сквозняком, і воно, пшеничка була суха.
Говорить, звертатиметься в сільраду за відшкодуванням збитків.
Буде звернення до Департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської обласної військової адміністрації стосовно того питання, чи може бути надана цим підприємцям чи одноосібникам компенсація.
Еколог Микола Ковальов каже, під час пожежі могли загинути тварини, які тут жили. Родючість ґрунту зменшується.
Воно знову ж таки перетворюється у золу. Зола чому погана? Вона забиває пори ґрунту. І ґрунт з часом стає не повітря проникне і не водопроникне.
Цієї неділі в області сталося 40 пожеж. До цього протягом тижня не більше 10 щодня, розповів начальник відділу інформації служби з надзвичайних ситуацій Віталій Бобіта.
Для зменшення пожеж у екосистемі необхідно громадянам дотримуватись простих, але дієвих правил пожежної безпеки. Не кидати сірників, тліючих недопалків, не залишати непогашених кострищ, не розводити багать серед дерев. Окремо наголошуємо на забороні спалювання стерні та пожнивних решток.
Каже, попередньо встановили, що причиною пожежі у селі Катеринівка стало необережне поводження з вогнем. У селі Могутнє підпал. Олена Жакалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Панасюк Лев Васильович, 1883 року народження. Є картка, на якій позначені всі відомості, які є в архівно-слідчій справі.
Справу політрепресованого Льва Панасюка показує директорка Державного архіву Кіровоградської області Лілія Маринець. Чоловіка арештували у 1933 році у місті Зінов'євськ, нині це Кропивницький. За 8 місяців його контрреволюційну діяльність не довели і відпустили. Дані про чоловіка є в електронній базі «Український мартиролог ХХ століття».
Це Інформаційно-пошуковий проєкт, віртуальний проєкт, який був створений Державною архівною службою України. Цей проєкт розрахований на те, що всі архівні установи України внесуть відомості про осіб, які були репресовані радянською владою у 20-х-50-х роках. Проєкт буде доступний для всіх, хто цікавиться історією своєї родини або взагалі історією України.
Говорить, наповнювати базу почали у 2021 році. За цей рік опрацювали 700 справ. Усього в базу внесли відомості про 3860 репресованих та реабілітованих з Кіровоградської області.
Є пошукові такі поля, от, і людина може проводити пошук по прізвищу, по ім'ям, по батькові, по національному признаку, може проводити пошук по всім архівам України, а може проводити пошук конкретно по якомусь одному обласному архіву. Також по ключовим словам є пошук, по наявності фото в архівно-слідчій справі. Тобто можливості пошуку дуже-дуже різноманітні.
Щодня база поповнюється відомостями про 10-15 політрепресованих та реабілітованих з Кіровоградщини. Їх дані опрацьовує працівник архіву Антон Кирилов.
З початку року ми внесли в мартиролог 700 справ. Там є коротка характеристика особи, тобто це її прізвище, ім'я по батькові, рід занять, її національність, стаття звинувачення, вирок, відомості про реабілітацію.
Розповідає, в архіві Кіровоградської області зберігається 12,5 тисяч архівно-слідчих справ репресованих, які передала Служба безпеки України на початку 90-х років.
В мене в руках справа Жиденко Марії Федорівни. Вона була засуджена до 5 років концтабору по ряду звинувачень, незадоволення радянською владою, також підтримка фашистської Німеччини. У вироку зазначено, що її засудили до 5 років концтаборів.
Каже, нині в базу внесли інформацію про 116 тисяч 875 політрепресованих України. Проект закінчиться, коли опрацюють усі слідчі справи. Для цього знадобиться не один рік. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.